Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чоловічий світшот фірми Nike, розмір L. Гарний дуже. Чоловіча зіпка. Теж від фірми Nike, розмір ікс ель. Такий світшот чоловічий, розмір ікс ель. Чоловічий батник, розмір L. Чоловічий батник, розмір М. Чоловічий батник, розмір L. Жіночий, розмір L. Чоловічий батник, розмір ікс ель. Жіночий світшот, розмір М. Жіночий світшот, розмір L. Жіночий батник, розмір М. Жіночий батник, розмір С. Ззаді такий, спереді такий. Світшот жіночий, розмір L. Жіночий розмір L. Чоловічий світшот, розмір L. Жіночий укорочений розмір М. Жіноча зіпочка, розмір С. І останнє це чоловічий батник, розмір L. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.